Дорогі друзі, доброго дня! Вітаємо вас. Це наступний випуск «Чорне небо Stop Fake». Сьогодні хочемо порозмовляти про музику, як музика може працювати в пропаганді, яке має значення сьогодні наприкінці 2024 року, коли майже третій рік триває повномасштабна війна. А знаємо, що це не тільки реальна війна, це також гібридна війна і війна культур або війна в культурі. Дмитро Антонюк, ти маєш багато прикладів про те, про що хочемо порозмовляти сьогодні.
Отак, бо я сам є музикантом, у мене є моя музична група, і я дуже є в цій темі. Вона для мене дуже близька. І давай розпочнемо ще від таких стовпів, можна сказати, колишнього Радянського Союзу, як Володимир Висоцький і Віктор Цой. Володимир Висоцький, тут зараз точаться у нас такі дискусії, чи якби він був жив до сьогодні, а нагадаю, що йому було б уже за 80 років на сьогоднішній день, майже 90, бо він народився в 1938 році, чи він підтримував би те, що робить Росія, її агресію проти України, чи ні? Так, ми згадаємо, що Володимир Висоцький зі свого життя вважався таким нонконформістом, і його виступи часто забороняли в Радянському Союзі скрізь. І з іншого боку, він дружив з таким своїм колегою, можна сказати, по цеху, з польським бардом Яцеком Качмарським. Чи не так, Войтку?
Я не знаю, чи вони дружили наскільки. То знаю, що Яцек Качмарський співав його пісні, переробляв якимсь чином, але чи вони знали один одного, не знаю. 100% Яцек Качмарський був захоплений музикою і словами Висоцького, це тут немає сумніву.
Ну, знаю точно, що приятелювали Висоцький з таким польським відомим актором, як Даніель Ольбрихський.
коли приїжджав до Варшави, взагалі до Польщі. Але не це головне. В нашому контексті головне те, що чи випадає зараз в Україні слухати пісні, які ми, в принципі, я, наприклад, дуже любив Висоцького, я зростав на його музиці, мій батько його дуже любив, і я знаю на пам'ять всі його пісні, але вони всі зосереджені на цьому російському, на навіть такому так званому блатному контексті, на цих блатних темах. Вони, в принципі, блатні теми – це, ну, теми, які пов'язані з різними бандитами, з такими симпатичними бандитами переважно в творчості Висоцького, хоча він аж ніяк не був одним із них, він просто співав про це. І чи випадає слухати зараз Висоцького в Україні? І так само, чи випадає слухати в Україні зараз Віктора Цоя? Бо Віктор Цой теж був нонконформістом, він завжди, принаймні з того, що ми пам'ятаємо, а Віктор Цой загинув в автокатастрофі в 1990 році, ще коли не розпався остаточно Радянський Союз, то Віктор Цой, він, в принципі, не був людиною радянської системи, аж ніяк. І його творчість, його музика, вони доволі цікаві. Я теж мав його записи у себе вдома, слухав їх. Але зараз, коли от я наведу кілька прикладів, зараз, ну, в минулому році, в 23-му році, в 22-му році були поодинокі випадки, коли якісь, згадаємо так, до 22-го року на вулицях України можна було почути скрізь, як грають, ну, якщо не Висоцького, то Цоя 100%. Напевно, Войтек, ти чув це навіть у Львові, правда?
Я це чув багато разів. Я нагадаю такий випадок, <laughs> я забув про це, коли було таке, що протягом Майдану дуже часто тут співали українські пісні, можна було почути українську музику, народну, але також популярну рок-музику, різні види музики. А там, де стояли беркутівці, я не знаю, чи ти пам'ятаєш, вони слухали Висоцького.
Ага, ні, я такого не бачив. <laughs>
Був такий момент, що я думаю, бляха, якби він жив, то я не знаю, що би він сказав, але це був як символ цього, розумієш, російського, Януковичого, не знаю, як це сказати, миру.
Так, світу цього пострадянського світу. І, власне кажучи, це добре питання, на яке ніхто не матиме ніколи відповіді, чи Висоцький був би на нашому боці, чи на іншому боці, так? Тож зараз, коли після 22-го року були, знову ж повторюсь, випадки, коли вуличні музиканти звичайні пробували грати пісні Цоя, то вони просто отримували по пиці. І люди їм казали: ви що, ви притомні? Як можна зараз, коли на нас падають російські ракети, от прямо навіть неподалік цього місця, де ти стоїш і граєш Цоя, ти співаєш його російськомовні пісні? Це неможливо в нинішній Україні, і так воно і є. І я тут підводжу до дуже великої такої теми поп-музики, яка в Україні була завжди дуже впливова і дуже розповсюджена. Ми чули пісні Кіркорова. Я пам'ятаю, коли ідеш по вулиці в якомусь, ну, наприклад, 2005 році, 2010 році, і ти фактично через кожні там 300 метрів ти чуєш якусь пісню Кіркорова або Ніколая Баскова, або групи Любе, або Ленінград, теж група, яка була страшно популярна у нас тут. І, здається, Петр Матеуш Боболович теж каже, що вона популярна була і не тільки в нас, а і в Польщі. Тож я пам'ятаю, що ми просто звідусіль чули всю цю музику. Причому, що українська поп-музика теж була присутня, і вона була присутня ще і в радянські часи, але вона завжди була, її переважна більшість українців сприймали як щось, ну, на другому, на третьому місці після оцих славетних гуртів і естрадних виконавців з Москви, так? Для того, щоб стати кимось, щоб стати популярним, досягти якогось зіркового статусу в Україні, треба було їхати в Москву, перш за все. І навіть такий дуже культовий український гурт, як «Брати Гадюкіни», вони стали популярними в Москві, а потім вони вже добивалися свого культового статусу в Україні. Так само сталося і з гуртом «Океан Ельзи». Океан Ельзи, який є, ну, напевно, номер один гурт за популярністю в Україні, він свою Свій цей зірковий статус дуже в великій мірі здобував на концертах в Москві, в Петербурзі, в Росії взагалі. Так само я пригадаю теж дуже прикольну класну групу з Києва, Херсона і Дніпра, яка називалась російською мовою «И друг мой грузовик». Надзвичайно класна фанкова група, які дуже популярними стали перш за все в Росії. Зараз її лідер Антон Слєпаков, він створив свій власний україномовний проект, який називається «Варнякання», і навіть уже пішов добровольцем в українську армію. Він навіть переписав всі свої російськомовні пісні, які він мав, основні, дуже популярні свої російськомовні пісні, які він мав в гурті «И друг мой грузовик», українською мовою. Можете собі уявити, для чого він це зробив? Тому що не випадає зараз в Україні співати російською мовою. Просто ніяк. Коли ми бачимо, як щодня вбивають наших сестер, братів, доньок, батьків російські загарбники, ми не можемо толерувати цю культуру далі. Так, ми ще толеруємо ще на вулицях, коли ми чуємо, що хтось говорить російською, ми не підходимо, щоб одразу бити в морду цим людям. Ні, цього нема, попри те, що про це говорить, твердить російська пропаганда. Але зараз ті гурти, українські гурти, перш за все, які намагаються виступати російською мовою, вони надзвичайно, вони вже є на маргінесі, вони маргінали. Зараз молодь, і не тільки молодь, слухає переважно український продукт, українськомовний продукт. Тобто, як блискавично змінилась вся ця парадигма. Ми пам'ятаємо, що той самий Кіркоров, який безліч разів, я пам'ятаю, приїжджав до Києва, це попсня найгіршого гатунку, тобто найнижчого гатунку, я його ненавидив завжди. Навіть ще в ті часи, коли я розмовляв російською мовою, а я просто походжу теж зі змішаної українсько-російської родини, що не було чимось винятковим в радянські часи в Україні. І я зростав в російськомовній родині і був російськомовним, але я перейшов повністю на українську мову під час і після помаранчевого майдану, в якому я брав участь. Тож я пам'ятаю, що Кіркоров приїжджав до Києва і до інших великих міст України безліч разів. Він збирав найбільший і найпрестижніший зал, який називається Концертний зал «Україна» в центрі Києва, і там давав свої концерти. Часом навіть ці концерти були кілька днів поспіль, і він збирав повний зал. Уявіть собі, що тут наскільки ми були під цим тягарем оцієї низькопробної російської попсні, взагалі і не тільки попсні, в тому числі згадана група «Ленінград» була просто у всіх на вухах, всі її чули, всі її слухали. Хоча я, наприклад, не є і ніколи не був шанувальником групи «Ленінград». Але я, наприклад, дуже любив гурт «Чиж і компанія», який був надзвичайно у нас популярний. Я грав, я знав, я вчив на гітарі і грав їхні пісні. Зараз Чиж, їх лідер Сергій Чиграков, який, до речі, дуже довго жив і творив у Харкові, він залишився в Росії, і він підтримує те, що робить Росія в Україні. Тож я є теж колекціонером музики, я колекціоную компакт-диски. У мене була повністю вся дискографія Чижа. Що я зробив після 22-го року? Я взяв цю всю дискографію і виніс на смітник. Просто залишив там і більше ніколи не слухав. Просто навіть не на публіці, а просто для себе, тому що не випадає, ну, не можна зараз бути в ладах з собою, залишатись і слухати цю музику. Так, це просто дуже дисонує всередині тебе.
Дмитре, в мене питання, якщо можна.
Так.
Наскільки ця російськомовна музика несла з собою цей такий підсвідомий, може, також переказ, тобто руський мір, пострадянський світ, те, що ми кохаємо там героїв, не знаю, Радянського Союзу, що ця пострадянська культура працює і впливає на нас. Наскільки це було?
Це було скрізь і майже у кожного російського виконавця. Згадаємо дуже популярний на початку 2000-х років Музичний фільм, який багатосерійний навіть, який називався «Старые песни о главном». Це був музичний фільм, який крутили, показували по українському телебаченню скрізь, в основному на Новий рік і на Різдво, коли всі за старою радянською традицією збирались біля святкового столу і вмикали телевізор. Зараз уже, правда, телевізор дуже мало хто з молодих людей, людей мого віку дивиться, але тоді дивились всі. І в цьому музичному фільмі були теж представлені, в основному там були російські попсарі, зірки російської поп-музики, але там були і зірки української поп-музики, але вони були, їхні номери були подані в такому контексті, під таким соусом, так? Що було одразу зрозуміло, що ось це прекрасна, висока українська, російська культура, так? А це її молодша сестра українська, яка теж дуже симпатична, але вона завжди стоїть на другому місці. Тобто завжди і у кожного виконавця російської музики, які підтримували режим Путіна, і не тільки Путіна, а й Єльцина, і попередній радянський режим, був цей наратив. Часто його відверто казали, що це в першу чергу російська культура, а в другу чергу вже всі інші культури, там українська, білоруська, культура балтійських країн, але в першу чергу і найголовнішу це є російська культура. Тож тут дуже важливо зрозуміти, що ми зростали і навіть уже за знов незалежної України в культурному середовищі, яке звідусіль говорило нам: якщо ти хочеш стати зіркою, якщо ти хочеш пробитись кудись, ти маєш їхати в Москву, ти маєш там записувати свої відеокліпи, ти маєш там давати свої концерти. І тоді, коли ти доб'єшся якогось успіху в Росії, люди тут почують: ага, він вже є популярний в Росії, ага, це вже щось означає. Бо, наприклад, якби ми взяли якийсь гурт з, ну, наприклад, з міста Кривий Ріг, і це величезне місто, яке найдовше місто, здається, в Європі, яке видовжене на понад 100 кілометрів. І там є дуже багато різних музичних гуртів, в тому числі дуже цікавих, самобутних.
Але які не їхали в Росію, щоб там стати популярним, то ще, наприклад, 10-15 років тому, якби нам запропонували послухати невідомий гурт з Кривого Рогу, який дуже цікавий, цікаву музику грає, має цікаву лірику і так далі, і не такий самобутній, не такий цікавий гурт, теж український, але який здобув популярність спершу в Росії, то всі переважній більшості українці вибрали би той гурт, який спершу став популярним в Росії. Тож, в принципі, тут ми маємо такий парадокс, що <laughs> ми навіть жартуємо, що Україна має поставити Путіну пам'ятники. Чому? Тому що через свою агресію, через те, що Путін окупував спершу Крим, потім частину Донбасу і зараз вбиває нас на півдні, на сході і так далі. Через це він об'єднав українців. Українці стали нарешті говорити в більшості українською мовою. Мій тато, який все своє життя був російськомовним, після 22-го року намагався переходити на українську мову. Йому це дуже важко вдавалось, він робив дуже багато помилок, але він намагався говорити українською. І не тільки десь в публічних місцях, а й вдома. Це дуже важливо. Крім того, тож, повертаючись до того, що Путін своїми діями досяг абсолютно протилежної мети. Так? Він хотів тут вибити з-під ніг у нас українську культуру, так? А він навпаки її зміцнив. Він заклав, можна сказати, цей дуже потужний фундамент. Тепер українці хочуть показати, ідентифікувати себе нарешті і показати, що вони є українцями, а не росіянами. І в цьому їм допомагає наша українська мова, яка одразу, звісно ж, показує, що перед тобою українець, і наша українська музика, яка тепер перейшла на прикладі того ж самого Антона Слєпакова і «Друг мой грузовик» і інших проєктів на українську мову. Дуже, дуже популярні виконавці, молоді виконавці, які є перш за все популярними зараз серед молоді, вони Максим Барських, наприклад, він дуже популярний серед молоді віку, наприклад, 15 там, до 20, до 25 років. Він перейшов в своїй творчості на українську мову. І так зробили фактично всі дуже популярні, всі наші зірки. Тож ми є свідками ось цього тектонічного зсуву, який відбувся в свідомості українців і в українській культурі. І цей зсув відокремлює нас все далі і далі і далі від Москви, від російського впливу.
Дмитро Антонюк, ну дуже ти розповів, як ця російська музика, російська культура впливала на мешканців України, як несла з собою цей подрадянський, пострадянський переказ. Я думаю, що час завершається на сьогодні. Це значить, що ми не закрили, <laughs> не завершили цієї теми.
Цю тему не можна завершити, бо тема культури, вона вічна. І я думаю, вічно буде поставати питання мовне в тому числі, бо все ще є в Україні виконавці українські, які пробують співати російською мовою, але, повторюсь, вони вже є маргіналами.
Тема не завершена, а може, ще повернемося до неї. Дуже дякую. Дмитро Антонюк, Wojciech Jankowski, Чорне Небо, Stop Fake. До побачення.